У тисяча дев'ятсот тридцять другому році придумали все для того, щоб люди не помирали від раку. Вчений Отто Варбург довів і отримав Нобелівську премію. Він довів, довів, що при H сімсот сорок чотири сімсот п'ятдесят п'ять у організмі не розмножуються ракові клітини. Зараз ні для кого не секрет, що на ринку дуже багато компаній, які виходять із пропозицією правильної їжі. Люди починають їсти ці добавки, але вони навіть не уявляють, що із половини всього корисного з'їдають їх власні паразити. Так, так, свої ж паразити, які живуть всередині вас. Лікарі всього світу встановили, що дев'яносто відсотків всіх діагнозів пов'язані із паразитами. Діагнози як епілепсія, косоокість, у дітей міоми, фіброми, алергії і багато-багато всього. Тому у нас є простий шлях. Шлях називається «Шлях до здоров'я», який складається з пі-, з простих п'яти кроків. Ми по цих кроках ведемо кожного. Кому це цікаво, ставте плюс. Я добавлю вас в чати до лікарів, буду вас супроводжувати і вести до результатів.